Всім привіт! В нас чергова розпаковочка. Можемо побачити, що це набір з двох планок оперативної пам'яті по 16 ГБ. Давайте відкриємо та перевіримо. Маємо саму пам'ять та щітку. Написи на упаковці нам кажуть, що це 32 ГБ оперативної пам'яті DDR4 з частотою 2666 MHz з таймінгами затримки звернення процесору до пам'яті у 16 тактів. Має 288 контактних пінів, і це набір з двох планок. Щітка потрібна, коли вам необхідно почистити контакти самих планок та місць для їх встановлення. Одразу рухаємось далі і відкриваємо самі планки. На задній частині є маркування моделі, також вказано вольтаж, з яким працює ця пам'ять за замовченням, а також помітка, що гарантія буде недійсна у разі зняття наклейки. На іншій планці бачимо все те саме. В цілому зовнішній вигляд та всі написи на радіаторах виглядають так само, як на купованих в Україні планках, хоча попередні дві планки, які я замовляв, були вже в новому дизайні. Так, друзі, дивіться, цей товар, як і багато інших товарів, я купував саме на сайті AliExpress, тому що це банально просто дешевше. Я конкретно купував ось цей набір 2 по 16 ГБ DDR4 з частотою 2666 MHz. Дивіться, є тут різні обсяги, навіть різні стандарти, є і DDR3, і DDR4, який вам потрібен, будьте уважні, обирайте саме те, що вам необхідно. Але будь-яка з цих планочок або наборів буде однозначно дешевше, ніж у нас в Україні. Ви особисто можете зайти в будь-який український магазин і порівняти вартість того, що є тут, з вартістю того, що є там. І ви побачите, що різниця дуже часто у півтора, а то й два рази. Тому я раджу вам переходити по моєму посиланню і купувати вигідно і набагато дешевше, ніж у нас в Україні. А ще для того, щоб купувати ще дешевше, я залишу для вас спеціальні коди, які надають знижку на всі товари з сайту AliExpress, окрім мобільних телефонів. Ось так. Тому переходьте і користуйтесь.
Ну що, друзі, живлення на компі я вже вимкнув, відкриваємо кришку і тепер треба дістати дві планки по 8 ГБ і встановити замість них дві по 16, щоб вийшло 48 замість 32 ГБ. Так, одна є, друга також. Ось так, до речі, виглядали планки, які я купував минулого разу. Кому треба, пишіть в коментарях, домовимось по вартості. Тепер беремо дві планки і вставляємо. Щоб вони працювали в Dual режимі, треба вставити в перший та третій або в другий та четвертий слоти. Обережно, щоб нічого не зламати, защолкуємо у другий та четвертий вільні слоти. Не дивіться на бруд всередині, давно не відкривав системний блок, це все прибереться, хочу просто показати ближче, що все ж таки у порівнянні бачимо, написи трохи відрізняються розміром, а також радіатори нових планок не до кінця зведені, на відміну від старих планок. Це якщо дуже сильно придивлятись. Але сподіваюся, що все буде добре працювати, тому що саме це головне, а не зовнішній вигляд. Ну все, тепер закриваємо, вмикаємо і тестуємо. Так, друзі, а тепер давайте зайдемо у програму CPU ID. Вона ж CPU-Z, як бачите. І подивимося, що у нас зараз з оперативною пам'яттю на цьому комп'ютері. Заходимо у розділ Memory. Бачимо, що зараз у нас 48 ГБ. З них 16 старої оперативної пам'яті і 32 нової. Бачимо, що вся пам'ять, а це 4 планки, вони працюють у режимі Dual. Якщо хтось переживає, що ці планки не працюють, вони працюють, тому що це кіт, тобто набір. Дивимось, ось у мене є у першому і третьому слоті стара пам'ять, вона була випущена на 34-му тижні 2016 року, підтримує XMP 2.0. А у другому та четвертому, дивіться, у мене нова пам'ять, вона також підтримує XMP 2.0 і випущена вона вже на 20-му тижні 2025 року. Також працює у режимі Dual, тобто у парному режимі. Різниця лише в одному, що моя стара пам'ять на чіпі Micron Technology, а нова на Samsung. Але дивіться, все тут нормально. Дуже часто буває, коли купуєш китайську пам'ять, у обох планках навіть однаковий серійний номер. Тут же ж такого вже немає, тут це нормальний набір, в якого різні серійники, тобто це різні планочки, все добре, вони саме тому і працюють у Dual режимі і підтримують цей стандарт XMP 2.0. І дивіться, по таймінгах дуже близька до тої пам'яті, яка була купована 9 років тому. Дивіться, 16, 17, 18, 15. Це стара, І дивимось нову 16, 17, 18, 16. Тільки ось останній відрізняється трошечки. Але все добре працює, вольтаж такий самий, 1,2 вольти. І дивіться, на всіх планочках все добре. І я думаю, що цього обсягу оперативної пам'яті мені тепер вистачить на дуже-дуже багато. Тому що навіть коли в мене стояло 32 гігабайти, в мене постійно з'являлось повідомлення про те, що критично мало оперативної пам'яті. Тому що я працюю у важких програмах, одна з них це SolidWorks, графічна програма, вона забирає немало пам'яті оперативної, а також, якщо подивитись, у мене дуже-дуже багато вкладочок. Ви можете бачити, різних вкладок одночасно працює у провіднику у браузері. І ми можемо бачити, що тільки ось в Google Chrome в мене майже 4 ГБ оперативної пам'яті з'їдається. Ось, давайте зайдемо у розділ «Продуктивність», перейдемо в пам'ять і ми бачимо так само 48 ГБ оперативної пам'яті. З них зараз в мене використовується вже 17 і ще 30 вільної. Тому ми можемо бачити, що невеличкий обсяг лише задіяний і є дуже-дуже великий запас. І все це добре працює. Ось, я не дарма відкрив свою графічну програму. Зазвичай, коли в мене відкрито провідник, там Excel, ось Spotify я відкрив, провідник відкритий, декілька вкладочок. Все це працює і ніяких повідомлень більше не виникає про те, що в мене критично низький рівень оперативної пам'яті. Тому, друзі, ще раз вам показую, працює все у Dual режимі, працює з XMP 2.0, тобто автоматично підстроюється частота під спроможності іншої пари оперативної пам'яті та під можливості материнської плати і процесора. Я нічого вручну в BIOS не виставляв, воно все виставилось автоматично. Все добре працює, я задоволений, а особливо я задоволений тим, що вийшло купити набагато дешевше, ніж в Україні. Тому ще раз вам рекомендую переходити і купувати в магазині, який вже перевірений. Я вже не перший раз купую тут і собі, і людям. Тому переходьте і купуйте. Вигідно і приємно. Не забувайте також користуватись кодами, які я для вас залишив. Ну, а з вами, як завжди, був Alexander Tikka. До скорих зустрічей і усім па-па!